Мої вітання, друзі. Е, Сьогодні у нас двадцять шосте серпня і ну, трохи не хотілося знімати відео, бо то жарко, то дощу не дождешся, то ще що-небудь. Ну, факт той, що настрою немає дуже такого, все горить. Е, Але ж, але ж приходиться надалі працювати. Е, Що ми робимо? З'їздили ми по полям позавчора, трошки розчарувалися, так як там, де пересів п'ятнадцяте двадцяте травня було пересів у нас. Соя там якраз викидає молоді бобики і починає наливатися. І тут, як тут, совка бавовникова, так як уже вокруг, вокруг усі поля молотяться, і тут на тобі такий презент долі молоденька соя, яка наливається солоденьким. Тож совок там до хрена, і їдемо працювати. Їдемо працювати препаратом Belt від е, Байера. Дивимося. Дві діляночки треба обробити. Ось такий препарат. Суспензія флубендіамід. Отак от. Контроль системний лускокрилих шкідників. Ну, це те, що працює, сто п'ятдесят грам на гектар. Е, норма вилива неважлива, так як це системний препарат, можна і п'ятдесят, можна і сто, ну, кому як зручно. Ну, ми працюємо все ж таки п'ятдесят. Е, заправляємося і їдемо, накриваємо. Так, працюємо. Е, зараз граємо в ігру, називається Не, не одламай крило, чи штангу вірніше. Ну, благо, що є така система. Отак раз. Все, і поїхав далі. Так, колеги, хотів звернути увагу, це поле було пересіяно. І там, де залишилося після морозів соя, видно пожовтіння такі фрагменти там, там, там. З тієї сторони там багатенько. Так, продовжуємо бризкати. Ну, це те, що я казав, оце, бачите, жовті плями. Це не хвороба, це ніде нічого, це вже закінчення вегетації. Тобто соя вже дійшла. Так. Виїжджаємо на край. Зараз з іншої сторони. Оце ось, бачите, оце ось. Це ті рослинки, які е, вижили після морозів. Їх небагато, але вони картинку отаку роблять. Я не знаю, за рахунок чого ця соя взагалі щось собі планує. Я вже, якщо чесно, і забув, коли е, були останні опади. Ну, давно це було. Е, тож, е, мені трошки диво, Дивне називається, коли я бачу, що воно отак от е, закрило міжряддя, воно доволі високе. Ну ось, може видно, може не видно, колесо йде. Ну, висока соя. І завязі вона понав'язувала як ніколи. Ну тільки ж, якщо чесно, я не розумію, як воно буде його нав'язувати. Можливо, буде сильна абортація. Ну, це ми подивимося. Наразі ми ганяємо совку в плані того, що її знищуємо, того що вона нам в цьому полі нам геть не потрібна в умовах того, що тут і так хватає своїх нюансів. Поле рівне. Коротше кажучи, так. Ну, на другому полі, там, де ми будемо бризкати сьогодні ж, там ситуація набагато гірша, там взагалі опадів за все літо не було. І е, сказати, що там набагато гірша соя, я не скажу, не знаю. Ну от е, важкувато зробити якісь для себе висновки в цьому році. Не розумієш е, природних оцих явищ, так як е, іноді вони проходять не так, як ти собі уявляв. Добре, добризкуємо. В кінці включу, покажу ту чітку межу, там, де сіялось, де не сіялося. Верніше, де сіялося, де не пересівалося. Ну таке поле, воно доволі рівне. Далі отам сусід посіяв соняшники, то я вам скажу, що соняшники в цьому році, ну, можливо, тільки в нього, можливо, ні. Дуже по полям не їздив чужим. Те, що межую з нашими, то і бачиш, то соняшник нікакой. Не нравиться йому погода цього року. Ну, та, звісно, кому таке сподобається. І так, колеги, казав, включуся. Ось тут чітка межа, де пересівалося, де не пересівалося. Оця соя вже доходить. Ну, трошки є тут ще, скажімо так, профілактично спрацюємо. Ну, щоб нічого тут не, не попід'їдало. Але ж, в принципі, основна маса у тієї нечисті на зеленому, на молоденькому. Тож там уже спрацювали і будемо спостерігати. Стосовно такої практики підсіва раундап сої, раундапівської сої, ну, можливо, якісь висновки зробимо, можливо, самим сподобається, ну, подивимося. А можливо, кому і знадобиться цей такий невимушений досвід. Тож, результати незабаром вже будуть, воно дозріває, та теж вже, в принципі, десь через місяць вже буде готовченко. Так, і вертаємося, як кажуть, по фонарях. Діло зроблено, дві діляночки накрили.
В нормі сто п'ятдесят грам на гектар. А там через пару днів приїдемо, подивимося дію і... Та що, очікуємо, очікуємо, що воно погода нам намалює надалі. Потихеньку вже починаємо поглядати в сторону підготовки комбайна для пізніх культур, а саме кукуруза і соя. І причому кукуруза, напевно, буде перша у нас по збиранню. Ну а там воно буде видніше. Тож, колеги, підписуємося, хто не підписався. Ставимо дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Ну і з нами буде цікаво. До нових зустрічей.